Зараз я розповім те, після чого ти побіжиш на побачення, навіть якщо зараз не шукаєш серйозних стосунків. Я вже десь півтора роки сконцентрована виключно на собі та своїй самореалізації, але при цьому я регулярно знайомлюся, я регулярно ходжу на побачення, і часто у мене прям в план на тиждень написано сходити на свіданку. Є така штука, як емоційний романтичний голод. Можливо, ви помічали таке за собою або за своїми подругами, що от просто шикарна жінка, реалізована, розумна, виглядає як просто богиня, да? І починає просто різко в один, в один момент зустрічатися з якимсь, ну, не хочеться казати, да, негарних слів, але, ну, не супер достойним її чоловіком. І от якраз таки так і проявляється ось цей голод. Ми знаємо, що дієти не працюють, ми знаємо, що голодування не працюють, да, там, в плані схуднення, але так само не працює це і коли ви себе обмежуєте в спілкуванні в романтичному контексті. Давайте вже зізнаємося і не будемо брехати як мінімум собі, що всім нам хочеться уваги, хочеться компліментів, хочеться гарних залицянь, хочеться побачень, і це абсолютно нормально і не соромно. Це така сама соціальна потреба, як і всі інші, і не потрібно її ігнорувати. Коли відбувається ігнорування цієї потреби, навмисно чи випадково, да, тобто ви дуже довго ні з ким не спілкуєтеся, не знайомитеся в романтичному контексті, не ходите ні на які побачення, ви просто голоднієте. А як то кажуть, голодна левиця своєї <clears throat> не хазяйка. Як наслідок таких голодовок ми отримуємо як мінімум поганий настрій, пасивну агресію до дівчат, у яких все добре в сфері стосунків, і як максимум ми отримуємо якийсь зв'язок, да, небажаний з якимись чоловіками, які просто трішечки дали нам уваги, просто тому що ми дуже зголодніли по цій увазі. Такого не відбувалося, я буквально закликаю вас не забивати на цю сферу життя і так само вставити це в графік, як і ви ставите роботу, як ви ставите відпочинок і інші сфери свого життя. Ось, і ходити на побачення, знайомитися, це класно, це потрібно, це не соромно.